Ми розчиняємося в безлічі речей, ховаємось за моду, статус, розкіш. Втрачаємо головне – це блиск очей, бажання, бачення, натхнення, творчість. Пакуємось у бренд, складаємо фейк і створюємо цілий ряд ілюзій. Щодня наносимо цей модний мейк, їмо еко, п'ємо страшенний смузі. Ми розчиняємося в безлічі речей, ховаємося так, що нас ніхто не бачить. Заповнюємо гарний інтер'єр із модних манекенів світу матчі. І що поробиш, мода – дивна річ. Це просто збірка різних поглядів та бачень. Її щодня шліфує якийсь спіч, підібраний із поглядів, пліток і трохи значень. Потрібно мати гідність, силу, міць, щоб вийти на оголений майданчик і показати справді диворіч, своє обличчя без мейкапів, пранчів.